Я знаю, як мій син мене любив. Я знаю, як він <clears throat> до мене відносився.
Це уривок кіносповіді Лесі Гонгадзе, матері зниклого майже 20 років тому журналіста Георгія Гонгадзе. Офіційно його викрили та вбили. Розслідування встановило винних. У це повірили всі, лиш не вона. До самої смерті серце матері не визнавало смерті сина. Вона пішла з життя, так і не довідавшись, що насправді трапилось із її кровинкою. Справа Георгія Гонгадзе – одна із найрезонансніших у новітній історії України, яка показує злам та провал правоохоронної системи. В'ячеслав Бігун познайомився із Лесею Гонгадзе у 2008 році. Тоді відчув, що ця жінка не почута. Вона хоче і може сказати більше, висловити свою точку зору. Через кілька років вирішив зняти про неї документальний фільм.
Коли я подзвонив, перше, що вона сказала, хотіли б зробити про вас фільм, може ви нас пам'ятаєте? Да, вона каже, вас пам'ятаю, приїжджайте, я вас чекаю. Основна частина була знята впродовж, по суті, 10 днів, які ми спілкувалися з Лесею в Грузії і в Україні. Ми з нею разом приїхали. Жили ми в неї на квартирі, їхали в Сачхера, де жила, на жаль, вже не живе бабця Георгія.
Свій фільм В'ячеслав Бігун обережно називає кіносповіддю, адже розмова із Лесею Гонгадзе вийшла тривалою і глибокою.
Вона сидить в двох інтер'єрах. В грузинському в себе в хаті, і вона інша по настроям, тобто вона дуже лагідна в Тбілісі, і коли говорить про справу, про пропажу сина, вона навпаки напружена дуже у Львові. Я можу також догадуватися, що оскільки вона дуже рідко бачила чи не бачила своїх внучок, що вона, можливо, хотіла, щоб це вони дізналися про її історію.
У фільмі йде мова і про романтичне залицяння Георгієвих батьків, історію кохання та ставлення тогочасного суспільства до шлюбу з іноземцями, а також відверта думка мами про зникнення Гонгадзе.
У фільмі є дуже цікавий момент, коли вона говорить, що ті люди, котрі там наверху, нехай вони не думають, що їх мене чи їхніх дітей мене участь, якщо буде якийсь переворот, вона говорить. І це вона говорить у 2000, це, ну, це тут теж чути, у 2012 році.
Фільм «Серце мами Гонгадзе» 15 травня покажуть у деяких тернопільських школах та університетах, а о 19:00 запрошують охочих на сеанс у кінотеатр «Сінема Сіті».